Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо фаршировану цвітну капусту з курячим м'ясом. Страва неймовірно смачна і дуже легка в приготуванні. Ну що, як завжди, всі інгредієнти перед вами і ми поїхали. Цвітну капусту ми беремо, миємо перед цим і очищуємо її від зеленого листя та зрізаємо корішочок. Робимо це акуратно, щоб не пошкоджити самі суцвіття. Так як я робила дві штуки, <laughs> я якраз перший і пошкоджила. Ну, це не про то. Давайте далі. Гарно очищуємо капусточку. Вже ми її почистили гарненько і будемо її проварювати далі. Проварюємо у киплячій підсоленій воді рівно 10 хвилин, це важливо. Далі будемо готувати начинку. Нашу капусту, куряче філе пропускаємо через м'ясорубку разом з цибулиною. Думаю, однієї вистачить. Додаємо ваші улюблені спеції. Звичайно, одне яйце, чуть не забула. Солимо, перчимо за смаком. Перемішуємо все. Далі робимо соус. У мене була оливкова олія, але можна використовувати будь-яку рослину. Лиємо її пару столових ложок, 5 десь приблизно. Туди чесничок видавлюємо, сухий часник я додаю та різні спеції, сіль, перець і перемішуємо. Так, наша капусточка вже зварилася, рівно 10 хвилин, не забуваємо. Витягаємо її, даємо водичці стекти на друшляк. Трохи даємо остинути і починаємо начиняти нашим фаршем. Я начиняла спочатку ложкою, а потім вже я поняла, що мені не дуже гарно це вдається, і почала начиняти руками. Все гарно так начиняємо, щоб дійшло до самої корінця. Все, виставляємо на деко з пергаментом, змащуємо нашим соусом, так обільно, щедро, не жаліємо. Так, гарно змащуємо нашу капусточку, ще раз повторюсь. І кладемо у духовку розігріту на 200 градусів, у мене 210, на 30-35 хвилин. Наша рум'яна запашна капусточка готова. Перед подачею рекомендую посипати зеленню. У мене була петрушка. Зараз покажу, як це виглядає у розрізі. Це неймовірно смачно і апетитно. Тільки подивіться. Смачного вам!